Євангелія від Марка. Зараз же заставив учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік Витсаїди, поки він не відпустить народ. Відпустивши їх, пішов на гору молитись. Як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один на землі. Коли ж побачив, як вони втомилися веслуючи, бо вітер їм був противний, пішов до них близько четвертої сторожі ночі, ідучи по морю, і хотів минути їх. Вони ж, побачивши, як він ступає по морю, гадали, що то примара, і закричали. Усі бо узріли його і занепокоїлись, а він вмить заговорив до них, кажучи: «Будьте мужні, це я, не бійтесь». І ввійшов до них у човен, і ущух вітер. Вони в собі вельми здуміли понад міру, бо не розуміли чуда з хлібами, серце в них було нечуле. І, перепливши, прибули вони в землю Генезарецьку і причалили.